Привіт всім! Давайте сьогодні разом приготуємо простий торт з листкового тіста з заварним кремом та ягодами. Для заварного крему, як зазвичай, нам потрібне молоко, яке ми будемо нагрівати. Крем то заварний, будемо заварювати. В молоко додаємо цукор, дрібку солі та ванільний екстракт або ванільний цукор. Все перемішуємо та нагріваємо на помірному вогні, але не доводимо до кипіння. В іншій ємності змішуємо яєчні жовтки та кукурудзяний крохмаль. Все перетираємо до однорідної маси без грудочок крохмалю. Частину гарячого молока виливаємо на жовтки. Все перемішуємо та повертаємо на плиту. При постійному помішуванні доводимо до перших бульбашок та проварюємо ще приблизно 30 секунд. Перекладаємо його в миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо охолоджуватись. Для коржів беремо листкове тісто, розморожуємо його та вирізаємо формою два коржі. Один з них проколюємо виделкою, змащуємо яйцем та випікаємо в духовці на температурі 200 градусів до готовності. Інший шмат тіста розрізаємо на частину, приблизно так, як ви піцу ріжете, так і розріжемо. Також змащуємо зверху яйцем, присипаємо зверху цукром та також відправляємо в духовку. Для ягідної начинки беремо пюре будь-яких ягід, у мене це лохина. В іншій ємності змішуємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Коли пюре вже нагрілось, але ще не закипіло, додаємо сюди цукор з крохмалем при постійному помішуванні.
Ось такий швидкотортик в нас вийшов. Смакота. Щоб дізнаватись більше перевірених рецептів, підписуйтесь.